Всім доброго тихого ранку, друзі. На календаріку тринадцяте жовтня. Як вам така осінь? Зависока вологість, я вважаю. Ну, але ця осінь вона така завжди була. Просто що минулорічні такі той рік, позатой рік. Та й взагалі у нас вже давно осінь така тепла. У нас у жовтні було плюс двадцять п'ять до тридцяти було в жовтні. Ми працювали. Дивлюсь відео з минулого року. Підказують мені соцмережі, то там було тепло, ми там, ну, ходили хлопці, бачу, мої в шортах, в футболках, вкладали газони по теплому взагалі. А зараз така осінь справжня. Мабуть, рослинкам це і добре, але працювати в таких умовах, та й взагалі хочеться літа. Якась, ну, погода ця, хай би було б прохолодно, але сухо. Ну, це так, на мою думку. А вам як? Подобається така осінь чи ні?